Житомирщині за матеріалами СБУ до 5 років ув'язнення засуджено колишню вчительку, яка поширювала кремлівську пропаганду. Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний термін ув'язнення отримала прихильниця рашизму, яка заперечувала збройну агресію Росії та вихваляла ворожих окупантів. Колегія суддів Житомирського апеляційного суду засудила фігурантку до 5 років тюрми. Зловмисницею виявилася 56-річна викладачка гімназії в одній із громад Житомирського району, яка раніше обіймала посаду заступниці директора з навчально-виховної роботи. Слідством встановлено, що антиукраїнські дописи про так звану боротьбу з неонацизмом, українськими радикалами, очищення Донбасу та України нині вже екс-учителька регулярно розміщувала на власній сторінці у забороненій соцмережі. Фігурантка поширювала також заклики на підтримку загарбницькій армії та із пропозиціями долучатися до ініціативи кремлівського пропагандиста Соловйова щодо збору коштів для придбання окупанта військової амуніції і квадрокоптерів. Крім того, ворожа пропагандистка просувала московські наративи про фейки Банкової щодо великої кількості постраждалих у результаті ракетного обстрілу росіянами торгового центру «Амстор» на Полтавщині. Внаслідок того жахливого теракту загинуло 22 людини і більше сотні отримали поранення. У інших публікаціях зловмисниця популяризувала представників російських окупаційних угрупувань, виправдовувала та прославляла їхні воєнні подвиги. Розглянувши зібрані СБУ докази, суд визнав ворожу прибічницю винною в умисному неодноразовому поширенні матеріалів, у яких міститься виправдовування та заперечення збройної агресії РФ проти України, а також глорифікація представників її збройних формувань, тобто вчиненні злочину, передбаченого частинами 2 і 3 статті 436-2 Кримінального кодексу України. І вирок набув законної сили.